У музеї Олеся Курбаса відбулася виставка робіт львів'янки Олександри Личак під назвою «Жіночі історії». Це друга авангардна виставка за рік у даному музеї. На культурне свято завітали члени районної асоціації інвалідів. Мало того, гості свята не лише прийшли отримати естетичну насолоду, але й поділилися віршами та різдвяним настроєм, тому у музеї лунало багато колядок та віршів. Після коляди «Добрий вечір тобі, пане господарю», якою відкрилася виставка, виконуючий обов'язки директора музею Любов Тепла продекламувала вірш Ліни Костенко та привітала художницю з відкриттям виставки.
Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики, але губив між люстрами романс прекрасних слів отквітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї, своє гніздо щодня звивають будні, упав романс. Як він її любив і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці. Якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали. Все було не так. Їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. Були слова палкими й несучасними. О, заспівайте дівчині романс, жінки втомились бути непрекрасними.
Як зізналася сама художниця, роботи якої уже побували у Німеччині, Білорусі та Польщі, виставка «Жіночі історії» створена для того, щоб привернути увагу до теми жіночності.
Ну, насправді я трохи скажу чесно, я трохи хвилювалася, тому що я кожного разу, коли роблю виставку, у мене виходить щось інше. І цього разу в мене таке вийшло доволі в стилі сучасного мистецтва, тому я, напевно, хвилювалася, тому що мені здавалося, що в маленьких містах люди тяжіють більше до класики, до чогось такого класичного. А в мене вийшло таке щось дуже експресивне і таке більше напівабстрактне, і я переживала, як це. Але це, напевно, неправильно так хвилюватися, ну, тобто треба Робити так, як воно йде від душі, і воно, значить, раз воно так робиться, значить воно так правильно. От, я люблю сучасне мистецтво, абстрактне мистецтво. Я люблю за те, що воно дає простір нашій уяві, тому що коли ми дивимося, наприклад, на картину, де ми бачимо там красивий пейзаж, чи якийсь натюрморт, і ми милуємося, і воно дає нам естетичне задоволення, але ми знаємо одразу і ми розуміємо, що це. А абстрактне мистецтво, воно дає простір для уяви. Якщо ми бачимо якісь там кольорові плями, то ми можемо там не бачити нічого, чи давати свободу своїй фантазії, і бачити, наприклад, якісь там звичайні плями, там якийсь цілий космос, чи навпаки якусь душевну рану. Тобто абстрактні плями, вони допомагають нам фантазувати, і мені здається, що це якось допомагає пізнавати свій внутрішній світ. І я якісь такі свої внутрішні переживання, свої думки і роздуми на рахунок своєї власної жіночності, жіночності взагалі, намагалася того разу передати за допомогою власне цих кольорів, цих абстрактних форм. Тут трошки в мене є оголене, тут трошки таких якихось речей побутових, і все це якось докупи, і от вийшло таке. Я дуже вдячна всім, хто допоміг мені сьогодні якось це все зібрати докупи, вдячна організаторам, вдячна за дуже такий теплий прийом душевний. От, ну, мабуть, що все.
На завершення виставки художниці Олександрі Личак побажали многая літа.